Вже все перепробував. І на резину взяла. Хоч би не зійшла. Ого, тут що щось хороше. Я резину поставив велику. Останній закид. І міняємо бляху. Зараз сюди от під травечку. Опа. Пока. Всім привіт! Доброго ранку, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Travel Carp. Сьогодні знову вирвався на такий прекрасний дикий ставок половити щуку. Тут просто неймовірна краса. Мені дуже цей ставок по хижаку подобається. У мене тут трофей 2 кг 100 г. Сьогодні думаю його побити, якщо повезе. Сьогодні взяв з собою, так як завжди, свій спінінг ріст 2,44, катушка 2,5 тисячки, шнур одиничка і поставив металевий тросик. По бльоснах все буду вам показувати. І також сьогодні вже взяв підсак. Ну, скажу чесно, <laughs> коли я беру підсак, то риби немає. Зараз 9 година. Буду рибачити я десь до 4, так що в мене є цілий день. Ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте будь-яке питання. Я обов'язково на всі ваші питання відповім. А зараз приступаємо до риболовлі, бо вже не терпиться закинути. Хочеться вже отримати удар і витягнути рибку. Так що погнали! Так, на місці буду починати ось такої бляхи кислотної. Як я буду ловити, це буду закидати 5-7 разів так по території і змінювати бляху. І знову 5-7 закидів і змінювати. О, оце закинув, дужку не відкрив. Щось це не так. Так. Перший закид. Вода впала. Була більша, десь на пів метра. Ну, досить впала вода. Є, крім мене, ще три рибака. Вдвох 0, одного на живця. Було два удара, одну він зловив, одна завела в камиш.
І поки 0. Так, перший закид 0. Зараз так попри берег, другий. Так, щоб тут знову не впасти. Тут плити, був дощ, все намокло і можна дати рубля. Так, дивлюся, під камиш можна закинути. Чи є поплавок. Вроді немає. Останній закид і міняємо бляху. Думаю, тако під травичку. Кинув 7 раз і 0. Ну, щось буду підбирати. Ще час є. Хоч би тикнула разочок. Да. Так, надіюсь, тут змій немає. Опа, яку би поставити? Поставлю я ось таку. З одної сторони червоні, з другої жовті. Крапочки. Ось така. Що зараз це 7 раз. Та, в принципі, можна і 5 раз. Нема удара і знову буду змінювати.
Друзі, на резину. Вже все перепробував. І на резину взяла. Хоч би не зійшла. Ого, тут щось хороше. Я резину поставив велику. Ого, це що там таке? Так, в мене тут є підсак, я розклав. Добре, що я розклав його. О, хорош. Хороше, друзі. Ух. О, десь двойка. Десь двоєчка. Друзі, вийшов сюди, бо там вам просто не покажу, бо може по плитах впасти в воду. Дивіться, яка. І покажу зразу, який силікон спрацював. Десь 2 кілограма, ну, рекорд я ще не побив. Отака красуня. Такий бій дала, що просто капець. Такий крокодил. Гарна рибка. Все, я зловив рибку. Відкрив сьогоднішній день з такої чудесної щуки. Ну, продовжуємо. Гарна. Одна є. І досить непогана. Продовжуємо. Ось воно такий силікон і чебурашка 8 грам. Ніби нічого йому не зробила. То зараз знову закидаю і пробую знову щось зловити. Летить гарно. І взяла на паузі. От підніс 3 оборота, пауза. Підніс 3 оборота, пауза. Ого, є, друзі, знов, блін. Зійшла, йолки-палки. Це капець, оце зійшла, такий удар прямо був, блін. Ах. Клас. А ну подивимося, чи там хоч хвіст на місці. Ого, силікон прямо стягнуло. Дивіться, але ударище було. Це капець. Нічого, значить, нравиться її от такий Хвіст цілий, все на місці. Ах, ударчик такий був. Фух, адреналін зашкалює. Так, підобрали ми їй силікон. Правда, один мінус офсетних гачків — це ось ці сходи. Так, привал. Хочу поїсти щось. О, в мене є огірочок, помідорка. Вдома хлібчик взяв і нарізав ковбаски. Вже все нарізане. Проголодався капець. Майонез є. Пообідаю, відпочину і продовжу. Так що, хто зараз обідає, вечеряє, снідає, всім смачного. Друзі, є рибка. Таку свічку дала, але камеру не включив. Опа! Карандаш. Я ще тут такого не ловив в цьому році. Бачите, на який силікон. Я якраз пообідав. Пообідав і думаю, закину. Закину і зразу удар. Але цю рибку я відпущу. Вона маленька, хай жиє.
Пока. Блін, знову удар. І знову без хвоста. Це вже другий. Один такий без хвоста, другий такий без хвоста. Покоцало його. Просто капець. Ладно, зараз щось друге вчіплю. Навіть не знаю вже, що чіпати, в мене вже і нема. Да. Ладно, зараз щось підберу. От таку зараз поставлю. Моторне масло. Да, блін, сьогодні якийсь не фартовий день. 4 схода. Одна мала, що випустив. І ще до того всього силікон об'їдає. Так, заміряв. Просто такого проб'ю. Може, на цю буде брати. Ладно, треба в камері батарейки поміняти, бо зараз вже вирубається. Так, батарейку поміняв. Останній закид і міняємо силікон. Нічого, тепер я знаю, які кольори працюють. Візьму в магазині і знову приїду сюди, але вже візьму з запасом. Працює 8-9 грам грузик, ставиш більший, вже не то. Да, 4 схода, одну випустили і одну зловив. Класно, але вони не на березі. Рибаки розходяться помало. Хижак також мовчить на живця. Не хочуть, не хочуть. Але класно так пообідав. Но тільки другий закид, вроді, чи перший закид, навіть не пам'ятаю. І зразу удар. Так, цього й не хочуть. От 8 грам, моторне масло і 0. Зараз я поставлю ось такий. Тут 7 грам. Ось такий, добре видно його. Зараз подивимося на нього, що буде. О, да. Зараз. Чи вона не буде боятися його. Зараз таку легесенько сюди, отако, під трав'ячку. Пух. Опа. Опа, впав на дно. Два оборота на дні.
Не хочуть. Тут завжди воно кидаєш, якщо воно є, їй подобається зразу така подача. А тут ноль. Так, а ну зараз ще раз сюди. Вже ще поближче траві. Опа. На дні. Так, ось і все. На сьогодні достатньо. Захмарилося. Може піти дощик, звідси не вийду. Поле стало холодніше вже. Вирушаю додому. Рибка сьогодні в кадрі була. Зловив я дві щуки, 4 схода. Три мені силікона вроді об'їло. Ну, коротше, я вже збився. На слідуючий раз хочу взяти силікона, живця, удочки з поплавком і попробувати ловити на живця і також на силікон. Сьогодні силікон, ну, бомба. Я навіть не очікував, що так може бути. Рибку ви бачили, одну відпустив, одну забираю додому. Так що, друзі, всім мирного неба, здоров'я і зустрінемося на риболовлі. Всім пока!